Привіт, друзі! Ви на каналі Animal World. Сьогодні ми вирушимо в захопливу подорож у світ неймовірних створінь – мурахоїдів. Ці тварини – справжні експерти з поїдання мурах і термітів. Вони мають безліч дивовижних особливостей. Готові ви дізнатися більше? Почнемо з їхньої унікальної будови. Мурахоїди мають надзвичайно довгий язик, який може досягти до шістдесяти сантиметрів. Уявіть собі, це як довга рулетка, яку вони використовують, щоб збирати комах з мурашників. А ще у них немає зубів. Замість них потужні м'язи шлунка, які розтирають їжу. Їхні сильні кігті допомагають розривати мурашники, а довга вузька морда проникати в них. Справжні мисливці на комах. Мурахи та терміти – їхня основна їжа. Вони можуть з'їдати до тридцяти тисяч комах в день. Для них це справжній бенкет. Живуть мурахоїди в Центральній та Південній Америці. Ведуть переважно нічний спосіб життя і є одинаками, за винятком самок з дитинчатами.
А тепер найцікавіше. Мурахоїди мають чудовий нюх, який допомагає їм знаходити їжу. Вони можуть бути небезпечними, якщо відчують загрозу, використовуючи свої довгі гострі кігтики. А ще у них найнижча температура тіла серед ссавців – тридцять два і сім градусів по Цельсію. І на диво вони можуть бути покусані мурахами, тому не затримуються на мурашнику довго. Мурахоїди – важлива частина екосистеми. Вони допомагають контролювати популяцію мурах та термітів. Ці дивовижні тварини заслуговують на нашу увагу та захист. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. До нових зустрічей!